Обдерті стіни та жовті плями на стелі від води. Так виглядає будинок номер 18 на вулиці Київській у Рівному. Його мешканці скаржаться на бездіяльність управлінської компанії. Мовляв, нічого не роблять, а квартплату беруть щомісяця.
Не проводиться ніякий ремонт. Просимо уже декілька місяців, щоб нам хоч поремонтували під'їзд. Бо вже на протязі 10 років ніхто навіть і не заходив. Ні майстер сюди, ні, я вже не говорю за інженера чи за керівника «Житлосервіс 2». Ми до них ходимо, а вони від нас втікають.
Підвал, який слугує за укриття, перебуває в аварійному стані. Земляна підлога, антисанітарія, а нещодавно завелися і шкідники, з якими людям довелося боротися самостійно.
Труби тічуть, під ногами грязь, вонь. Через кожних, певне, 2-3 тижні приїжджає, чистить каналізацію або якимись шматами забивають, закривають ті труби. Бо там нічого не поміняно, абсолютно. Вже стільки років, 50 років в нашому будинку.
Також мешканців обурює ситуація, що склалася з інтернет-провайдерами. Людмила каже, що під час монтажу технічного обладнання було пошкоджено стіни, а самі кабелі розмістили хаотично.
Тут немає порядку. Оця компанія «Житло сервіс Рівне 2», я не знаю, ніколи нічого не питає. Приходять інтернетовці, хлопці з інтернету і кажуть, давай ключі, даємо як послушні жителі ключі. А що вони роблять? Проводів всюди, тут 5 чи 6 інтернетів.
Жінка додає, про укладені договори мешканці не були повідомлені, а кошти з цієї оренди жодним чином не використовуються для потреб та утримання їхнього будинку.
Ми питали хлопців, вони кажуть, у нас є договір, ми платимо управлінській компанії. Але ремонт тут ніхто не робить, стіни пообвалювалися, провода проводять, все обвалено.
На даний момент у одному зі стояків відсутня як холодна, так і гаряча вода на всіх поверхах. Це унеможливлює проведення перевірки лічильників та нормальне користування санітарними приміщеннями, а саме сушарки у ванних кімнатах.
Води у трубі немає взагалі ніякої гарячої води. Має бути холодна, коли сезон неопалювальний або коли взагалі не подається гаряча вода, то повинна бути хоча б холодна вода, немає нічого.
Ще однією проблемою для мешканців стала відсутність перила при вході в під'їзд.
Зима, голольот. Я минулої зими тут так упала, що я думала, що я взагалі не встану. Завдяки мужчині, який стояв там біля машини, і він побачив, що я впала, це була 7 година ранку, він підбіг і мене підняв. А знову зима. І що я маю? Я не знаю, як ми будемо ходити. У нас в основному старшого віку люди.
Зверталися неоднократно в управління, щоб зробили перила при вході Надходить зима, там голольот страшний, але результатів нема ніяких. Невже не можна зігнути кусок палки залізний і поставити перила?
Заступниця директора управлінської компанії каже, ремонтні роботи в будинку проводяться постійно.
Ремонт першого поверху в під'їзді буде виконано відповідно до існуючої черги проведення ремонтів в під'їздах. А саме, їхній ремонт під'їзду буде виконано в листопаді на початку грудня місяця. Управлінська компанія надає послуги відповідно побудинкового тарифу, а також надходження коштів на будинок. Наразі була відремонтована покрівля по зверненню мешканців, так. Було 29-та, 32 квартира зверталася.
Щодо інтернет-провайдерів, то в управлінській компанії зазначили, що вони не можуть вплинути на їхню роботу.
Всі заявки, які надають нам мешканці, ми намагаємося виконувати. Якщо провайдери, то ми направляємо листи для цих провайдерів, щоб вони свої комунікації привели в належний стан. Тому що це робота провайдерів, а в нас по місту дуже багато таких жалоб від мешканців, але це стосується інтернет-провайдерів, абсолютно не управлінської компанії.
Тим не менш, люди кажуть, що управлінська компанія уклала договір з провайдером про встановлення технічних електрокомунікацій та щомісячну абонентську плату до управлінської компанії. Начальник відділу житлової політики Олександр Колесник зазначив, якщо управлінська компанія не реагує на прохання мешканців, то вони мають надсилати звернення до управління житлово-комунального господарства.
Створюємо комісію, виходимо, запрошуємо управляючу компанію і вже по місцю вивчаємо, які є проблемні питання, і по можливості управляюча компанія реагує, ну, може щось відремонтувати. Ось. Але зазвичай це відносини, які йдуть між мешканцями і управляючою компанією. Бо цей будинок вони обрали самостійно, співвласники. Ось. Тому вони мають диктувати умови роботи управляючої компанії.
Мешканці будинку кажуть, налаштовані рішуче, вже направили листа до міської ради та планують звернутися до управління житлово-комунального господарства. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.